Вітаю всіх вчителів, всіх учнів, всіх тих, хто разом з нами опановує тему параметр. Тема складна, розділ, складний розділ шкільної математики, але сподіваюся, що потихеньку ми його будемо опановувати. І сьогоднішній наш урок присвячений системам лінійних рівнянь другого типу. Другий тип ми називаємо ті системи рівнянь, рівняння нерівності, які починаються зі слів, при яких значення параметра, і далі задається питання. Отже, у нас сьогодні система лінійних рівнянь. Ми вже трішечки навчилися розв'язувати системи лінійних рівнянь. Тепер перейдемо до типу два, при яких значеннях параметра задана система має єдиний розв'язок. Ну, давайте припустимо, що ми таке завдання дали досить такому хорошому сумлінному учню. І цей сумлінний учень вирішив, ну, я вже вмію розв'язувати системи рівнянь, давай я буду розв'язувати, а вже десь там по ходу справи, мабуть, вискочить якась інформація, коли система має єдиний розв'язок. Ну, забігаючи наперед, скажу, що такий спосіб розв'язування має право на життя, і цей сумлінний учень, пройшовши ці етапи, про які я сказав, він отримає відповідь. Отже, ми розв'язуємо, ну, наприклад, способом підстановки, тут досить зручно, один мінус три ігрек, підставляємо друге рівняння, розкриваємо дужки, і, в принципі, а мінус шість дорівнює одиниці. І на цьому треба зупинитися і пригадати, що нас просять, коли ця система має єдиний розв'язок, тобто розв'язувати і знаходити цей розв'язок не обов'язково. Тому ми повинні проаналізувати те, що ми отримали, ось блакитна така рамочка. І ми можемо навіть сказати, що якщо а дорівнює шість, ми отримаємо нуль на y дорівнює одиниці, немає розв'язків. А якщо а не дорівнює шість, що буде відбуватися? Ми отримаємо y, можу навіть написати який. Після цього y ми підставимо і отримаємо x, я його вже писати не буду. Для нас головне, що ця система буде мати єдиний розв'язок. Тому відповідь до цього, до цієї системи а не дорівнює шість. Тобто при всіх значеннях а, яке не дорівнює шість, буде все те, що ми хочемо, <laughs> скажімо так. Система буде мати єдиний розв'язок. Отже, такий учень сумлінний, хороший, розв'язав, молодець. Але має виникнути питання, чи не можна було б на це відповісти, ну, якось більш швидко, чи немає якогось алгоритму, чи немає якоїсь, ну, скажімо так, готової, готового алгоритму і готового плану, як дати відповідь на це питання. Якщо ми з вами пригадаємо, що графіками лінійних рівнянь є прямі лінії, і вже маючи досвід попередніх наших уроків, ми можемо сказати, що система лінійних рівнянь або має єдиний розв'язок, або має нескінченну множину розв'язків, або має, не має розв'язків взагалі. В першому випадку, якщо інтерпретувати як прямі, то прямі перетинаються в одній точці. В другому випадку прямі співпадають, я можу так от написати, і тоді буде безліч розв'язків. В третьому випадку прямі паралельні, тоді розв'язків не буде. Тобто ми маємо і графічну інтерпретацію цього. Тому знову таки повертаюся до того питання, яке сам собі задав. Чи немає якогось алгоритму, якогось правила, щоб ми дивилися на систему, яка задана двома загальними рівняннями, і давали відповіді на питання, які означені вгорі, коли вона має єдиний розв'язок, коли має безліч розв'язків і коли не має розв'язків взагалі. Виявляється, що такий алгоритм є. Якщо а один на а два не дорівнює б один на б два, то система має єдиний розв'язок. Це по-перше. Якщо а один на а два дорівнює б один на б два і дорівнює с один на с два, то система має безліч розв'язків. І якщо нарешті перша пропорція виконується, але це не дорівнює с один на с два, то система не має розв'язків взагалі. Таким чином, якби ми це знали, ну якби той учень, який розв'язував, це знав, то він би міг на наше перше завдання дати відповідь швидше. Щоб система мала єдиний розв'язок, х, перепрошую, один на два не повинна дорівнювати три на а, тобто а не повинна дорівнювати шість, і це б зайняло рівнесенько дванадцять секунд або тринадцять. І ми з вами розуміємо, що це є велика цінність для будь-якої письмової роботи, колосальна економія часу. Наше наступне завдання, при яких значеннях параметра ось така система не має розв'язків. Для того, щоб ця система не мала розв'язків, як ми тільки що з вами дізналися, повинно виконуватися А. А поділити на два дорівнює мінус три поділити на один і в той самий час не дорівнює один поділити на сім. Давайте ми візьмемо з першого, першої нашої рівності пропорцію. Зразу можемо знайти А. А дорівнює мінус шість.
Далі ми підставимо. Ну, в принципі, можна не підставляти, тому що мінус три на один одна сьома не дорівнює. Факт той, що а дорівнює мінус шість повністю відповідає умовам, відповідь мінус шість. Тобто, ви бачите, ще дванадцять секунд зайняло це. При яких значеннях параметра А система ось така не має розв'язків, має безліч розв'язків. Ну, тут трішечки цікавіше, тому що ми повинні, ми повинні аналізувати фактично дві можливості. Да? Тобто в нас безліч розв'язків і немає розв'язків, починається ось однаково, але в першому, ну, щоб було безліч розв'язків, має дорівнювати це один на це два, щоб не було розв'язків, не повинна дорівнювати це один на це два. Тому до такої системи раціонально і розумно поступити наступним чином. Ми поки що проаналізуємо, давайте я отут місце. Ми поки що проаналізуємо ту пропорцію, яку ми маємо із старших коефіцієнтів. Із коефіцієнтів, тобто без це один і це два. Чому? Тому що ми хочемо знайти такі А, при яких виконується пропорція старших коефіцієнтів. Може, такі, таких А не буде. Навіщо нам ще третя частина? Давайте розв'язувати. А квадрат мінус один дорівнює три, А квадрат дорівнює чотири, і А дорівнює плюс-мінус два. А далі я пропоную не намагатися відповісти на ці питання, не намагатися поки що, а просто проаналізувати. А дорівнює два, А дорівнює мінус два, і ви побачите, що відповіді на питання ми отримаємо просто автоматично. А дорівнює два. Що тоді буде відбуватися? Значить, один на один дорівнює три на три, і ми підставляємо, ось, ну я навіть таку риску дробу можу поставити. І буде три на три вільні коефіцієнти так само відносяться, тому тут безліч розв'язків. Друге, якщо А дорівнює мінус два, не треба поспішати і казати, що немає розв'язків. А може я так склав, що і там буде безліч розв'язків, і там. Ви ж не знаєте, як я склав? Не знаєте. Значить, мінус три на один дорівнює три на мінус один, це виконується. І потім у нас третя частина нашої пропорції буде, от сюди ми підставляємо мінус два, буде мінус один на три. Воно явно не дорівнює, тому тут немає розв'язку. Після цього нам треба грамотно дати відповідь. Відповідь ми даємо в тому порядку. Ну, я можу це дослідження А і Б написати на один і два, щоб воно не, не асоціювалося ось цими один і з цим два. Можу А і Б, просто розглядаємо два випадки. Вже відповідь даємо грамотно. Немає розв'язків. Немає розв'язків, коли А мінус два.
Має безліч розв'язків. Безліч розв'язків, коли а дорівнює два. Ось ми з вами, вами досить грамотно розв'язали це завдання з параметрами. Наше наступне завдання таке: при яких значеннях параметра розв'язок системи ось такої задовольняє умову х менше y. Ну, тут вже відповідь на питання х менше y, розв'язок системи, тому треба, щоб цей розв'язок був. Потім ще перевірити умову х менше y, тому хочеш не хочеш, а доведеться цю систему розв'язати так, як ми розв'язували систему у попередньому уроці, а потім, розв'язавши систему, ще й дати відповідь на питання х менше y. Давайте розв'язувати. З першого рівняння ми виразимо х через y і підставимо у друге рівняння. Ну, я, скажімо так, <laughs> дещо, ну не те, що я там полінувався, я навмисно склав таким чином, щоб у нас поки що, поки що параметр був пасивний, поки що. Значить, а мінус один мінус дванадцять, і ми ділимо на мінус п'ять, тринадцять мінус y дорівнює, так, я трішечки неакуратно пишу, y дорівнює тринадцять мінус а на п'ять. Далі ми знаходимо х, три мінус три на тринадцять мінус а і поділити на п'ять. І давайте я все-таки підгляну, щоб було швидше. Якщо ми акуратно це зробимо, то це буде три а мінус двадцять чотири поділити на п'ять. Ну, а далі треба згадати умову х менше y, а ми маємо дати відповідь на питання. три а мінус двадцять чотири на п'ять менше, ніж тринадцять мінус а на п'ять. На п'ять ми зразу домножимо. І в нас буде чотири а менше тридцяти семи, а менше дев'ять цілих двадцять п'ять сотих. Зараз я напишу відповідь, напишу відповідь і трішечки прокоментую. Хочу прокоментувати для тих учнів, які нас дивляться, для яких важливо скласти ЗНО. Якщо ми ведемо мову про ЗНО, то, звичайно, для номеру, щоб його перевіряв вчитель, тобто відкритої форми, це, звичайно, слабенький номер. А от в форматі тестовому, у форматі з короткою відповіддю, цілком нормальний номер. Тому питання з короткою відповіддю вас, вас можуть спитати, при якому найбільшому цілому А це виконується. От легко збагнути, що найбільшим цілим А Таким є число дев'ять. Вас можуть питати знайти суму всіх натуральних чисел, при яких виконується і так далі. Головне, що ми розв'язали, і коли ми розв'язали, ми можемо вже давати відповіді на ті питання, які будуть поставлені. Ну і крайній на сьогодні номер, він більш цікавий, ви це побачите трішечки далі. При яких значеннях параметра розв'язок системи ось такої задовольняє умовам х менше нуля, y більше нуля. Ну, який би цікавий не був, але все одно нам треба розв'язати. Швиденько відповісти на це питання не вдасться, тому що нам треба абсолютно конкретний розв'язок мати, тобто так, як ми розв'язували систему в нашому попередньому уроці, в нашому попередньому е, прикладі, і після цього, коли ми отримаємо розв'язок, ми повинні будемо давати відповідь на питання. Я склав це, ну, звичайно, можна, в принципі, способом додавання знайти, способом підстановки знайти, хто хоче. Але я так склав, щоб все-таки способом додавання було трішечки зручніше. Перше рівняння я помножу на п'ять, а друге на три. тридцять ікс плюс п'ятнадцять ігрек дорівнює мінус п'ять. три а ікс мінус п'ятнадцять ігрек дорівнює шість. І після цього додаємо. Коли ми додамо ліві частини, три а плюс тридцять на х, y взаємознищуються, тут залишиться одиниця, одиниця. І ми маємо дослідити перший випадок. Перший випадок, якщо коефіцієнт біля х дорівнює нулю, тобто а дорівнює мінус десять, ми отримаємо рівняння нуль на х дорівнює одиниці. І при такому значенні а розв'язків немає ні рівняння, ні система. Система. Давайте я напишу, система не має розв'язків, і тому казати про те, що при яких значеннях задовольняє умову, розв'язків нема, нема що перевіряти умову. А от другий випадок, якщо а не дорівнює мінус десять, то ми можемо знайти х. Х дорівнює один на три а плюс тридцять. Ну, можна три винести за дужки, в принципі. Але поки не зрозуміло, чи треба, чи не треба. Після цього ми можемо це підставити у перше рівняння, наприклад. І виявляється, що, мабуть, треба, щоб скоротити. Підставимо у перше рівняння і будемо вести до того, щоб знайти y. Значить, три ігрек це буде мінус один мінус два на а плюс десять. три ігрек приводимо до спільного знаменника.
Ну, я намагаюся акуратно, так як ви б розв'язували, будучи на ЗНО. Мінус одна третина. Я навмисно написав отак коефіцієнт. Чому? Тому що далі нам треба давати відповідь на питання х. Де воно? Ось на це питання. Червоний хочу. Ось на це питання. Х менше нуля, y більше нуля. Значить, наш х за умови, що а не дорівнює мінус десять. Він ось такий. І він за тим, як я склав, менше нуля. А y у нас ось такий, і він більше нуля. Ну, далі покажу такий досить швидкий спосіб розв'язування цієї системи. Досить швидкий. З першого рівняння ми можемо зразу отримати, що а плюс десять менше нуля. А з другого рівняння, домноживши на мінус три, поміняємо знак на протилежний, стало у нас е, менше нуля також. Да. А тепер ми можемо перше, що в нас є, застосу... першу умову а плюс десять менше нуля застосувати до другої умови. Яким чином? Друга наша умова вже знаменник від'ємний. З першого, першої нерівності ми бачимо, що а плюс десять менше нуля. І сам дріб має бути менше нуля, а знаменник вже від'ємний. Значить, щоб дріб був менше нуля, чисельник має бути додатнім. Тобто а плюс дванадцять більше нуля. З першого ми отримаємо а менше мінус десяти, другого а більше мінус дванадцяти. Ну, кому, можливо, важко, можна намалювати мінус десять менше. Це ось так. Мінус дванадцять більше, це ось так. Можна на хвилиночку пригадати, що в нас а не дорівнює мінус десять, а в нас воно і не дорівнює. І тоді сміливо можна писати відповідь. А належить від мінус дванадцяти до мінус десяти. Ми перевірили, що а не дорівнює мінус десять. Впевнилися в тому, що все враховано.
Відповідь А належить від мінус дванадцяти до мінус десяти. Ось така система досить цікава. І якщо проекціювати таку, так, так, таку систему проекціювати на ЗНО, то ви бачите, що можна такого формату скласти систему, кількість цілих розв'язків. Ну, дуже багато питань можна задати, вже маючи певну відповідь і склавши відповідну систему. Тому я сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Якщо було саме так, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.